Зміни до законодавства про мобілізацію внесли, строки поставили. А зараз же з діючою практикою уряд починає вносити зміни до своїх же постанов. А, так і з позитивного. Тепер доглядачам за інвалідами другої групи не обов'язково, щоб у висновку В Л К був прописаний догляд. Що до цього могло бути підставою для відмови у отриманні відстрочки. Крім того, уряд затвердив новий порядок бронювання. Відтепер воно буде відбуватися через портал Дія. Що ж відбулося? Кабмін затвердив новий порядок бронювання військовозобов'язаних під час воєнного стану з засобами єдиного державного веб-порталу електронних послуг, тобто порталу Дія. Відповідна постанова номер шістсот п'ятдесят була прийнята п'ятого червня, тобто ось саме свіженька врахували всі зміни. Бронювання буде в Дії, ну так воно і буде відбуватися саме вже в електронному вигляді. Уряд підтримав е, дану постанову. Зараз, на сьогоднішній день, щоб забронювати співробітника, потрібно подавати заяви в паперовому вигляді, збирати підписи та тижнями чекати на результат. А точніше, не тижнями, а в цілому це займає десь близько двадцяти п'яти-тридцяти днів, якщо порахувати за постановами всі дні. Дія це змінить. Процес буде швидким, прозорим і без людського фактору, а результат можна буде отримати вже за годину. На першому етапі забронювати своїх співробітників онлайн зможуть критично важливі підприємства та компанії, які працюють на потреби сил оборони. Бо сьогодні дуже часто я в попередніх своїх відео я розповідала про те, що працівник може бути заброньований, приходить, а це закінчується вже отримання бойового розпорядження чи повістки. Якщо бізнес чи державний орган має право на бронювання, керівник через портал Дія подасть списки працівників та засвідчить електронним підписом заяву. Що відбувається далі? Дія автоматично перевірить по реєстрах, чи справді людина працевлаштована офіційно і чи є про неї дані відповідно в системі «Оберіг». Якщо все ок, як ми розуміємо, працівника заброньовано. І весь даний процес займає лише годину. Просто годину. Керівник отримує відповідь про бронювання працівника в електронному кабінеті Дія, а відповідно у громадянина в його електронному кабінеті з'явиться відповідна інформація. Так само ця інформація має підтягнутися і в Резерв Плюс. Якщо така інформацію, ну, якщо громадянин хоче отримати паперове підтвердження, то така можливість також буде надана. І обидва формати однаково вони будуть чинними. Якщо в бронюванні відмовили, то керівник також отримує відповідь у кабінеті на порталі Дія. Орієнтовно дана послуга має запрацювати вже з липня цього року. Так що сподіваємося на прогрес. Також хочу повернутися в даному питанні до відстрочки. На сьогодні постановою п'ятсот шістдесят, яку вже всі, хто хоче отримати відстрочку, напевно, вивчили на пам'ять. Були внесені зміни щодо порядку отримання відстрочки. І тепер для розгляду цих питань при Т Ц К створюється окрема комісія, яка, відповідно, на протязі тижня розглядає питання тижня. Послухайте, тижня розглядає питання щодо надання чи не надання відстрочки. А, мені здається, що було б доречним а, цю процедуру отримання відстрочки так само перевести в Дію. Давайте собі уявимо. Громадяни могли б підгружати свої скан-копії і через певний час отримувати відповідь щодо відстрочки. Що ми отримуємо на виході? Черги біля Т Ц К будуть скорочені, і у працівників Т Ц К з'явиться більше часу щодо організації реально проведення мобілізації та мобілізаційної підготовки військовозобов'язаних. Можливо, також саме зменшиться кількість відео в інтернеті щодо дій представників Т Ц К, про В Л К перед відстрочкою, також про відмову приймати документи на отримання відстрочки без В Л К, нейронні мережі. Все б вирішили. І на що хочу звернути увагу, нейронні мережі б вирішили це питання максимально неупереджено, порівняно із комісією, яка створюється при Т Ц К. Тим більше, дуже великий процент державних коштів був би збережений в державному бюджеті. Отже, я сподіваюся, що моє відео було корисне і прогрес все ж таки буде. І надіюся, що саме керівникам підприємств це відео було корисне, і з липня вони вже почнуть застосовувати і подавати заяви на бронювання саме через Дія. Якщо у вас виникнуть питання, то дзвоніть нам, телефонуйте, не забувайте про наш телеграм-канал. Все буде добре, все буде Україна.